У номінації «Маленька принцеса України 2025» перемогу отримує під номером 12 Емілія Мурінка.
Коли в серці є мрія, а поруч ті, хто в тебе вірить, немає нічого неможливого. Цьогоріч титул «Маленька принцеса України» здобула юна зірочка із Закарпаття, шестирічна Емілія Мурінка. На всеукраїнському конкурсі фестивалі «Міні-світ краси України 2025» дівчинка гідно представила наш край.
Вся підготовка йшла тиждень. Цю неділю відбувалися всі процеси підготовки, тобто вивчення танців, вивчення виходів правильних, були зйомки. Часу в них було небагато для відпочинку, тому що весь день був просто прописаний максимально. Всі дівчатка молодці, тому що вони всі старалися, було важко, це зрозуміло. І неважливо, в якій категорії віковій була та дівчинка. Вікова категорія йшла від 6 до 14 років.
Конкурс зібрав 20 найталановитіших дівчат з 17 міст України. Учасниці проходили інтенсивну підготовку, вчили хореографію, сценічні виходи, брали участь у фотосесіях та творчих конкурсах. Кожна із них презентувала не лише себе, а й рідне місто. Емілія гордо і з любов'ю розповіла про Тячів.
Я пишаюсь собою. Мені було дуже важливо про себе лише, про своє місто, про Тячів. Я їм казала: дівчатка, я живу в Закарпатті, може, прийдете якось до мене колись.
Перші кроки в моделінгу Емілія зробила ще з 5 років. З маминих фотографій в Інстаграм все й почалося. А вже сьогодні дівчинка приносить перемогу Закарпаттю на всеукраїнському рівні.
У мене була радість, що я перемогла точно, що аж усмішка кожен день була велика.
Ну, всі вони принцеси, це однозначно. Такий труд, який в них вкладали, я як мама, яка просто водила, стояла збоку і дивилася, як проходить весь цей процес підготовки, ця репетиція, мені було важко, ну, мені було морально важко. І тут я розумію, вона ще про то й думає, вона ще то й запам'ятовує, ну, це ще й фізично плюс до того важко.
Цієї осені Емілія вперше переступить шкільний поріг. Водночас дівчинка й надалі прагне займатися улюбленою справою. І найголовніше – родина завжди поруч, аби підтримати і допомогти на кожному кроці.
У мене мрія стати ще раз принцесою України, і ще раз побідити корону, і ще раз прийняти участь у модельній школі.
Ми завжди з нею радимось двоє. От тобі це подобається, ми їдемо, не подобається, не їдемо. Так і цей конкурс я їй на початку пояснила. Кажу, буде важко, буде багато, треба буде попрацювати, як ти думаєш, потягнеш? А вона так сидить і тільки, Мамо, мені страшно, ну давай попробуємо.
Перемога на конкурсі стала для Емілії не лише визнанням, а й початком справжньої казки. Ще одна мрія дівчинки здійснилася. У її житті з'явився маленький пухнастий друг, шпіц на ім'я Міккі. Відтоді вони нерозлучні. А попереду в Емілії нові вершини і ще більше здійснених мрій.